Псалом 77, Псалом Асафа. Я кличу до мого Бога, голосно волаю до Бога, щоб Він мене почув. У день моєї недолі я шукаю Господа, мої руки простягнуті вночі й не опускаються. Моя душа відмовляється від потішання, коли згадую про Бога, починаю зітхати, коли роздумую, підупадає мій дух. Ти тримаєш у безсоння повіки моїх очей, я пригнічений і не можу говорити. Роздумуючи про давні дні, я згадую літа віковічні. Ночами я пригадую свої пісні, спілкуюся зі своїм серцем, і мій дух шукає відповіді. Невже Господь відкидає нас навіки і більше не змилується? Невже назавжди припинилося Його милосердя, і Його обітниці ніколи не будуть виконані? Невже Бог забув про милість і в своєму гніві стримує своє милосердя? І я кажу: зміна в правиці Всевишнього завдає мені страждань. Я пригадую Господні діяння, бо пам'ятаю твої давні дивовижні чудеса. Буду роздумувати про всі твої вчинки і розмірковувати над твоїм промислом. Боже, твоя дорога свята. Який Бог є таким великим, як наш Бог? Ти є Богом, котрий звершує чудеса. Ти виявив свою могутність серед народів. Ти визволив своєю рукою свій народ, нащадків Якова і Йосифа. Тебе, Боже, бачили води, Тебе побачили води і затремтіли, збурилися безодні. З хмар полилася вода, почувся громовий голос, твої стріли пронизували хмари. Небозвід здригався від гуркоту твого грому, спалахували твої блискавки, освітлюючи всесвіт, земля здригалась і тремтіла. Твоя дорога проходила крізь море, твоя стежка через великі води, твоїх слідів не видно. Наче отару овець ти провадив народ свій рукою Мойсея та Аарона.